Вітаю, з вами Пархоменко за Полтавою. Сьогодні в дитячому садочку №17 перевіряю готовність укриття. Використано 100% підвального приміщення, зроблено укриття на всю кількість дітей, яка відвідує дитячий садочок. Тут є вентиляція, тут є чергове освітлення, є санітарна кімната, є спортивний зал, де можна повноцінно займатися. Діти можуть проводити навчально-виховний процес. Є дошки, є спеціальні куточки з іграшками, і у кожної дитинки є свій рюкзачок, він підписаний, пронумерований, ліжечка заправлені, застелені. До речі, включена витяжка. Ми зараз відчуваємо, це приточна витяжка, яка нагнітає сюди повітря. Дивимося на температурний режим. Так, у нас зараз тут 24 градуси. Вогнегасник порошковий, пронумерований. Очисник повітря, який фільтрує повітря, яке тут знаходиться, два аварійних виходи, і діти під час тривоги, вони не виходять на вулицю, вони прямо із своїх груп спускаються у приміщення, при цьому не вдягаючись, а це час. Разом з полтавцями пишемо план розвитку Полтави. В кожному навчальному закладі, садочок, школа повинна бути укриття, яке дає можливість під час повітряної тривоги максимально комфортно себе відчувати.